Володимир Зеленський спілкувався із журналістами і зробив кілька, як на мене, дуже резонансних заяв. Ну, зокрема, одна із них про те, що мирна угода із Росією може бути не підписана взагалі, а буде досягнуто домовленостей про припинення вогню, тобто замороження без формального його підтвердження. Ну, принаймні, це як варіант, він про це говорить, хоча ми тут на каналі про це говорили вже давно. І з колегами я обговорював такий формат. І окрім того, Зеленський зробив ще низку інших заяв, як то, наприклад, створення штурмових військ в Україні та інше. Давайте зараз розберемося із цими заявами, і з іншими новинами, в тому числі з тим, як Трамп пропонує збільшувати кількість громадян Сполучених Штатів Америки за рахунок багатіїв ззовні. Тому з вас коментар, підписка, подобайка. Традиційно вас про це прошу. Також прошу долучитися до збору, який ми нині проводимо для наших воїнів ЗСУ для 155-ї окремої механізованої бригади. Вони нині перебувають, друзі, на Покровському напрямку. Сума збору немала, 150 тисяч гривень, тому прошу вас за будь-який донат, він справді дуже важливий, аби допомогти нашим захисникам доставляти необхідні товари, посилки безпосередньо на лінію бойового зіткнення. Посилання на збір, ще раз наголошую, в описі під цим відео. Ну а тепер давайте детальніше про те, що прилітало спочатку на територію Росії, бо сьогодні впродовж дня ми фіксуємо те, що росіяни б'ють шахедами по території України. І по столиці долітає, і по інших регіонах, і Чернігівщина. На жаль, все це є, не зупиняється. Ну, принаймні, скажу відразу, що західна преса пише про те, що Путін дав команду більше бити по Україні, мовляв, в такий спосіб він переконає нас капітулювати і так далі. Ну, для нас це, в принципі, очевидні речі, але те, що це пише саме західна преса, як на мене, є свідченням того, що рано чи пізно навіть члени команди Трампа, республіканці, будуть йому говорити про його безпорадність прямо йому в очі. Оскільки, як пише Блумберг, Путін вирішив це робити після його перемовин в Анкориджі. Адже Трамп нічого не сказав йому і нині нічого говорить про те, що той продовжує терористичні атаки проти України. Нічна атака залишається поки що без будь-якої реакції з Білого дому. В принципі, нам, на жаль, до цього не звикати. Хоча Зеленський говорить, що Трамп може потиснути на Європу, і нині він справді це робить. І все ж таки про удари по території Росії. Сьогодні вночі далекобійні безпілотники Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій ЗСУ вдарили по нафтоперекачувальних станціях нафтопроводу Куйбишев-Тихорецьк у Волгоградській області та Самарській області Росії. І внаслідок такої атаки роботу станцій було зупинено. Перекачування нафти припинено. Загалом у Росії ще одна хороша новина, друзі, у другому кварталі 2025 року, тобто рахуйте, починаючи із квітня місяця, встановлено антирекорд із мобілізації. У них це відбувається у формі підписання контрактників.
Ви знаєте, що багато залучається із-за кордону таких контрактників, тому що росіян не вистачає, робочих рук не вистачає, Північна Корея навіть допомагає. Нині ж повідомляє керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко, в Міноборони РФ ситуація критична. За 3 місяці підписали контракти лише 38 тисяч осіб. Це мінімум за останні роки та у 2,5 рази менше, ніж за аналогічний період минулого року. Тоді контракт підписали 92 тисячі, і контрактників стає все менше, їх не вистачає на покриття щотижневих безповоротних втрат в армії Російської Федерації, але росіян справді дуже багато. 650 тисяч військових нині перебуває на території України, про це повідомив сам Путін. В принципі, ці дані співпадають з даними, які озвучує вище військове керівництво України. Зеленський сьогодні, спілкуючись з журналістами, підтвердив про те, що він на Генасамблеї ООН буде говорити із Трампом про припинення війни, аби Путін все ж таки заморозив її. І говорить про те, що він готовий зустрітися із Путіним, готовий зустрічатися із Трампом в тристоронньому, двосторонньому форматі. Мовляв, проблем з цим немає абсолютно ніяких, але бажання в Путіна робити цього, як каже Зеленський, немає. Ну, дійсно, так воно і нині і є, не те, що виглядає. Кремль не поспішає на контакти з Україною і каже, в нас лише є гуманітарні контакти, що, власне, підтверджує сьогодні Зеленський. Також Володимир Зеленський розповів про ймовірність корейського сценарію для України. Ну, він згадує в тому числі його і в контексті фінського сценарію, тому що не так давно, а саме 14 вересня в Україні на Ялтинській економічній стратегії був присутній президент Фінляндії пан Стубб, який говорив про те, що таке може бути в Україні. Поки що президент України до сьогоднішнього дня це ніяк не коментував, а щодо корейського і фінського сценарію він сказав конкретно наступне. Я вам, друзі, зацитую, бо це дуже важливо, аби ви розуміли, про що йдеться мова. Це можуть так риторично говорити, що може бути й той чи інший сценарій, але в нас точно інша історія, ніж з Кореєю. Там йшлося про те, що закінчилася війна без фінального мирного договору. Ось що мали на увазі. І це до розмови про гарантії безпеки. Чому Україні потрібні гарантії безпеки? Може так статися, що не буде фінального документу про закінчення війни взагалі. Взагалі я додаю від себе, але загалом зрозуміло про те, що сьогодні справді йде розмова про те, що буде підписаний лише документ про припинення вогню, його підпишуть не президенти Росії та України, а підпишуть, скоріше за все, генерали, ну, умовно, Генеральний штаб Росії та Генеральний штаб України, або міністри оборони. Ну, можуть бути різні варіанти, про те, що заморожуються бойові дії по певній лінії. І це буде Означати, що на даному етапі активна фаза бойових дій припинена, але їхня так звана СВО не зупинена. Вони будуть говорити про те, що цілі вони будуть достигати. Ми будемо також просувати ідею повернення території, які окупувала Росія, але на даному етапі, на певному етапі, на етапі, коли це буде підписано, війна буде заморожена. Так, вона може відновитися в будь-який момент, і тут точно як історія з корейським сценарієм. Тому, коли президент говорить про те, що це не корейський сценарій, ну лише можливо відмінність у тому, що там справді йшли бойові дії на території однієї країни, до якої були долучені громадяни однієї країни, хоча за Північну Корею воювала частина Радянського Союзу тоді і Китаю. Але тоді вважалося це громадянським конфліктом. У нас же очевидне вторгнення з Росії. В цій частині так, відмінність певна є, але суть залишається, в принципі, така сама, що й для корейського сценарію. Тому як буде виглядати фіналізація війни, дійсно нам ще доведеться з'ясовувати, але, як сказав Трамп, президенту України доведеться підписати угоду. Не виключаю, що підписання угоди також пов'язано із запуском виборчого процесу, точніше, перепрошую, дискусії про нього, яка активно сьогодні йде в Україні. Ну, принаймні, ви вже чули про це у мене на каналі, я вам розповідав, звідки цього всього процесу ростуть ноги, де взято початок. І також Зеленський зробив низку інших дуже цікавих заяв. По-перше, він говорить про те, що Україна координує з Польщею та Румунією збиття дронів у західних регіонах України. І він каже, що наша ППО може збивати дрони, які летять на їх території, а ППО їхня може збивати дрони, які є на території Західної України. Польща нібито, за його так судженням, я так зрозумів, що вже майже готова, а Румунія ну ось-ось де скоро, хоча я поки що не бачаю перспектив такому сценарію. Він також сказав, що відмова європейських країн від енергоресурсів Росії, про що зараз активно йде дискусія між Сполученими Штатами Америки та Європою, це дуже складний процес. Однак, каже, цього можна досягти, якщо Трамп буде більше тиснути на Європу. Тут я з ним абсолютно погоджуюся і з Трампом, і з Зеленським. Ну, не в усіх питаннях, звісно, я з Трампом погоджуюсь, друзі. Також Зеленський повідомив про те, що ухвалив рішення про створення штурмових військ. Зараз триває підготовка до оголошення цього рішення. Він додав, що у складі штурмових військ обов'язково буде дронова складова. Також він говорить про те, що як тільки кількість дронів буде співставною з росіянами, вони це відчують за паливним дефіцитом. Тобто дрони зараз в пріоритеті. І також сказав, що на сьогодні виробництво далекобійних дронів в Україні вийшло на рівень, коли все залежить виключно від фінансування цієї зброї. Саме тому він попередньо говорив про початок експорту української зброї. Питання надскладне, готувалося довго, але я бачу, що в цьому плані воно є виправданим. Європейські партнери, каже, не зацікавлені в збільшенні кількості українців, які виїжджають за кордон та залишаються там, претендуючи на соціальну допомогу. Грошей у них на це не вистачає, вони цим обурені. Щодо хлопців віком 18-22 роки, які вже виїздять з території України, він сказав, що рішення це правильне, бо в старших класах українських шкіл хлопчиків просто б не було.
І між Україною та Росією, каже він, готується новий обмін військовополоненими. Це тезово, друзі, те, про що сьогодні Зеленський говорив для журналістів. Більш детально ви зможете прочитати про все це в мережі інтернет. Але, в принципі, суть, я думаю, вам зрозуміло, що було коротко і лаконічно. Тепер, друзі, щодо ситуації в Європі, про яку я згадував, про яку згадував Володимир Зеленський, що стосується 19-го санкційного пакету. Я вам вже вчора детально про нього розповідав. Загалом він порожній, нічого дуже особливого, такого, щоб тиснули на Росію, там немає, тому що в ньому не йдеться мова про нафту. Однак, як кажуть джерела у виданні Bloomberg, то Трамп продовжує тиск на Європу для того, щоб та відмовилася від російської нафти взагалі. Мова тут, звісно, йде про Словаччину та Угорщину, але проблема в тому, що Трамп не хоче безпосередньо тиснути на Орбана та на Фіцо. Так само, як не хоче робити це і Європа, тому що Орбан і Фіцо блокують рішення Європейського Союзу навіть і того ж самого 19-го санкційного пакету, тому там торги відверті і примітивні. Але, як пише видання, все ж таки Трамп продовжує цю роботу, системний тиск на Європу, щоб Європа переключилася на американську нафту і американський скраплений газ. Так, в умовах війни це і бізнес для Трампа. Нічого з цим діяти ми, друзі, не зможемо. Але нині така позиція Трампа нам вигідна. Окрім того, Пентагон повідомив про те, що припинить допомогу країнам Балтії та всім членам НАТО, які межують із Росією. Це не нова новина, вона вже була раніше. Я вам про неї розповідав на каналі, і про це писало дуже багато телеграм-каналів. До речі, і в мене також це було. Хто не підписаний на телеграм, будь ласка, долучайтеся до нього за посиланням в цьому відео. Під кожним відео є посилання на телеграм, фейсбук та мережу X. Прошу вас підписуватися. Видання Reuters пише про те, що про це американці повідомили європейцям на зустрічі у Пентагоні наприкінці серпня. Але пікантність цієї деталі заключається в тому, що зараз в такий спосіб Сполучені Штати Америки говорять про те, що Європа має зменшити залежність від США, особливо на тлі загроз, які сьогодні є з боку Росії. Бо і міги залітають на територію Естонії, і ракети летять на територію Польщі, хоча заперечують поляки, що там були ракети, вони сказали, що це їхня ракета впала. Окей, лише безпілотники, тому що підтверджень ракет офіційних нема. І все ж таки загрози очевидні. Ну і сьогодні, як ви знаєте, зупинили роботу багато аеропортів. Я про це ще згадаю. Аеропортів у Європі та навіть у Лондоні. Так от, під час спілкування із європейцями в Пентагоні наприкінці серпня представники цього відомства зустрілися з групою європейських дипломатів і винесли їм жорстке послання. США планують припинити частину допомоги у сфері безпеки Латвії, Литві, Естонії і всім членам НАТО. І, за словами джерел, представник Пентагону Девід Бейкер заявив європейським дипломатам, що Європі слід більше виділяти на власну безпеку.
Це може видаватися чимось екстраординарним, несподіваним, жорстким по відношенню до Європи, але Європа має усвідомити, що її безпека в її руках в першу чергу. Але зменшення цієї допомоги обчислюється кількома сотнями мільйонів доларів. Це не критична втрата зараз для країн НАТО, членів Європейського Союзу і взагалі європейців. Вони можуть покрити витрати ці самі. Головне, що зараз процеси зміцнення обороноздатності країн Європи запущені набагато швидше, аніж то було при Джозефу Байдену. І, можливо, вони таки усвідомлять, що літаки, які залітають на їх територію з боку Росії, мають бути збиті. Ну, зокрема, міністр оборони Литви Довіле Шакалане натякнула на необхідності збивати такі літаки, які порушують повітряний простір НАТО, і каже, кордон НАТО на північному сході піддається випробуванням не просто так. Нам слід, каже, бути серйозними, а не дітьми. Туреччина подала приклад 10 років тому. Так, ви добре знаєте цей випадок, коли Ердоган відразу збив російський літак, який залетів в повітряний простір Туреччини. І Росія нічого йому не змогла зробити. Адже це ядерна країна. Але тоді ніхто навіть не особливо хвилювався з приводу цього. І Туреччина показала те, що вона здатна чинити спротив. НАТО ж у Європі сьогодні демонструє, що вона не здатна це робити. І тепер, друзі, до інформації про кібератаку на порти, яка сьогодні була. Так, вона була і доволі серйозна. Щонайменше у трьох великих аеропортах Європи – лондонському Хітроу, Брюсселі та Берліні і не лише. І не лише, тому що є в мене інформація, що такі проблеми були навіть і в Польщі. Масово затримувалися та скасовувалися рейси після кібератаки. Про це пише і видання Reuters, і Bild в тому числі. Ну і справді проблема з цим у Європі дуже серйозна. Вони недопрацьовують, недооцінюють загрози, які йдуть із Росії. Тому будемо сподіватися, що врешті-решт вони схаменуться і будуть якось вправніше справлятися з тими викликами, які в них є. Тепер до Генасамблеї ООН, яка нині йде, і вона буде працювати також із понеділка. І там будуть розглядати дуже важливе питання. Представники 10 держав мають намір оголосити про визнання державності Палестини 22 вересня під час конференції ООН. Про це пише видання Агенс Франс Прес. За словами Макрона, який зараз, власне, ініціює цей процес і він його очолює, крім Франції, до їх числа увійдуть Андора, Австралія, Бельгія, Велика Британія, Канада, Люксембург, Мальта, Португалія і Сан-Марино. В офісі Макрона також засудили спроби Ізраїлю окупувати палестинські території на західному березі річки Йордан і підкреслили, що це є чіткою червоною лінією. Сполучені Штати Америки підтримують цю військову операцію. І коли запитували Трампа, а чи не бачите ви там акти якогось геноциду, він каже, ну, мені треба ознайомитися з цією інформацією. Історія щодо військової операції нині Цахалу зі знищення терористичного групування Хамас в секторі Гази, вона набула дуже серйозного політичного забарвлення. З цим я буду розбиратися в себе на каналі буквально в понеділок, тому перевірте свої підписки. Ми детально про це поговоримо з фахівцями, які добре знаються на питанні Близького Сходу. І на завершення вам, друзі, ще дві, як на мене, цікаві новини. Ну, одна приємна точно, а друга просто цікава трампівська. Почну з трампівської, точніше буду завершувати сьогоднішній випуск тим, що Дональд Трамп підписав указ про запуск програми Trump Gold Card, яка дозволить фізичним особам та корпораціям отримувати прискорене право на проживання у Сполучених Штатах Америки. Для фізосіб ціна питання 1 мільйон доларів, для корпорацій 2 мільйони доларів. Ну, тепер росіяни, певне, будуть швиденько купувати собі американські паспорти. Все по-трампівськи. І на Росії у Підмосков'ї знайшли мертвим гендиректора підприємства «Хімпромінженіринг» Олександра Тюніна. За попередніми даними, він наклав на себе руки. Ну, в принципі, можливо, разів три вистрелив собі в голову. Таке також буває. За інформацією російських пропагандистських медіа, тіло Тюніна виявили на дорозі біля автомобіля неподалік від лісу. Чому він застрелився під лісом? <laughs> Знову ж питання, знаєте, вибачте, риторичне. Поряд знайшли мисливську рушницю та передсмертну записку, у якій він начебто пояснив свій вчинок тривалою боротьбою з депресією. За даними видання «Мілітарний», підприємство «Хімпромінженіринг», відоме під брендом Umatex Group, є єдиним в Росії виробником вуглеволокна і ключовим постачальником сировини для виробництва ударних дронів «Шахед» Герань. Всі, хто займається виробництвом зброї, яка вбиває українців, будуть рано чи пізно самозастрелені.